Квиток в один кінець. У Конотопі можна сісти на потяг номер двадцять три Москва-Одеса, але тільки до Одеси. У зворотньому напрямку квитків не продають. Так Укрзалізниця пішла на поступки місцевим жителям опісля мітингу. Останні конотопчани влаштували четвертого лютого, бо чотири місяці, як поїзд міжнародного сполучення у них не зупиняється.
Ось таке повідомлення висить на вокзалі Конотопа. Тут йдеться про відміну зупинки трьох потягів. Через це мешканці вийшли на акцію протесту, вимагали відкрити зупинку по станції Конотоп.
Якщо у вівторок не буде відповіді, дивіться, це не міняти графік. Вони тут зупиняються. Це не потрібно нічого робити. Просто відкрити двері і все, щоб наші люди могли сідати. Тому, будь ласка, до вівторка даємо їм термін.
Опісля сіли за стіл переговорів.
Там, щоб ви розуміли, працює організована злочинна угруповання. Притому реальне, притому транснаціональне, розумієте? Там такі гроші, шановна громада, що вам навіть не снилося, розумієте, крутяться. Мы готовы сегодня по графику двадцать третьего поезда сделать поезд Одесса-Конотоп, а двадцать третий переложим на другой. Неважно зачем.
Нас хвилює дискримінація. Це є дискримінація. Для того злочинного групування, яке їздило з дев'яносто третього року, коли я прийшов на митницю, звичайно, то е, заборона посадки та висадки по станції Конотоп її не стосується.
Ви знаєте, про що воно є.
Вони вийдуть через ті еваковиходи, вони випригнуть раніше, вони скинуть товар до е, Конотопу. Е, ті е, картери, які їздять, ті міняли, всі інші, вони їздили, їздять і будуть їздити.
До Конотопа не прийде.
Ці причини повинні усуватись взагалі компетентними органами. Мені, на мою думку, здається, що Укрзалізниця перебирає на себе функції правоохоронних органів, митних, прикордонних. І це не сприяє, в принципі, нормальному функціонуванню міста і викликає соціальну напруженість.
Кінцевий результат в Укрзалізниці мають повідомити сьомого лютого. У разі відмови у зупинці на шляху з Одеси до Конотопа люди погрожують перекрити залізницю. Тетяна Юхта, на часі новини.